Ви їсте локшину. Неправильно. Ось ця вся дорога локшина, яку ви купуєте, це не готова страва, це лише її основа. І сьогодні я розповім п'ять правил, як зробити її набагато смачнішою і відчути весь спектр її смаку. Перше правило – це посуд. І забудьте про ось ці стаканчики і маленькі, неглибокі мисочки. Обирайте великий, глибокий і широкий посуд. Це не просто естетика, це практичність, тому що в цьому посуді ви можете запарити, зварити лише локшину. А в цьому посуді буде набагато довше зберігатися тепло бульйону і набагато ідеальніше запариться локшина. В ній буде зручно перемішувати її, і також можна додати багато інших інгредієнтів. І це буде набагато зручніше. Правило номер два. Це метод п'яти ес. Перше – це візуал. І перш ніж їсти, їжа повинна вас приваблювати. Ви можете подивитися, якого кольору бульйон, як там лежать ці інгредієнти, які ви додали. Вона повинна вас вабити, ви повинні хотіти її з'їсти. Друге – це аромат. Ми повинні вдихати його. Перед тим, як її куштувати, ви можете насолодитись її ароматом, відчути акценти, і таким чином страва розкривається набагато більше. І наступне – це сьорбання. Не соромтесь смоктувати локшину. Це не лише весело, це допомагає смаку розкритися. Четверте – це смакування. Не ковтайте одразу, смакуйте, відчуйте текстуру локшини, хруст овочів, а також теплоту бульйону. І п'яте, найголовніше – секретний інгредієнт. Не їжте лише те, що входить в стандартне пакування. Те, що у нас є тут всередині, це лише основа. Не впади, будь ласка. Апгрейдіть свою страву. Додавайте туди варене яйце, курку, тофу або креветки. Додавайте туди свіжі овочі, моркву, шпинат, зелену цибульку і гриби. З цими простими інгредієнтами ваша локшина перетвориться з перекусу в повноцінну страву. І в кінці відео я вам покажу три простих рецепти на будь-який бюджет. Правило номер чотири. Не бійтесь експериментувати. Не бійтесь виходити за межі. Додайте краплю кунжутної олії для аромату, кілька крапель соєвого соусу для глибини смаку або гострого соусу для вогняної нотки. Також можете додати туди трошки чесничку. А якщо вам більше подобається азійський стиль, ви можете додати туди кімчі або маринований огірочок. Правило номер п'ять. Час і настрій. І останнє, але не менш важливе, це не просто швидка їжа, це ритуал. Не їжте поспіхом, сядьте, розслабтесь і насолоджуйтесь моментом. Дайте собі час отримати задоволення від кожного ковтка. Бо локшина, як і життя, має бути смачною і без поспіху. У мене з правилами все.
І давайте нарешті перейдемо до рецептів. І перший з них — це така собі програма мінімум. Для першого рецепту нам потрібно всього лише це яйце, майонез, приправи, які вам подобаються, трошечки часничку, зелена цибулька і посипати в кінці це все кунжутом. Другий варіант — це у нас така серединка. І для другого рецепту нам знадобиться декілька сосисок, плавлений сирок, який потрібно проварити в воді, додати туди спеції і додати туди локшину. Перекладаємо нашу локшину в інший посуд, додаємо туди яйце, кунжут і зелену цибульку. І у нас виходить смачна, ніжна вершкова локшина. А третій варіант – мій фаворит. Це буде локшина з креветочкою. Основа готова, і будемо робити з неї повноцінну страву. Для цього візьмемо креветочку, додаємо яєчко, додаємо трошки перцю, трошечки листочка норі, насіння кунжуту, наша зелена цибулька. Наша страва готова. Ну що ж, всім пока, а я пішла смакувати.